До вашої уваги дизельний мотоблок повітряного охолодження Заря 135. Заработав я від нашого українського бренду, але від китайського виробника. Саме цей мотоблок з електростартером, бачите, трошечки побачив віку, тому що стоїть він у нас на складі ще до воєнних часів. Це мотоблок, який замовив наш клієнт з коробкою перемикання від компанії WEIMA. Коробка має дві передачі вперед понижені і дві передачі вперед підвищені. На даний час відеогляди роблю сам, бо Сашко у нас вже в ЗСУ. Ми бажаємо йому швидше повернутися додому з перемогою. І колись з Сашком ми зняли вже дуже багато відеоглядів про цей мотоблок Заря 135. Огляди є на моєму каналі в YouTube та TikTok. Тож, хто бажає саме цей мотоблок, звертайтеся. В наявності є ще декілька мотоблоків, які заїхали в Україну до війни. Можливо, і не дуже буде гарно виглядати, але цей мотоблок дійсно працює і має мінімальне ушкодження та поломки при роботі, що і підтверджують наші глядачі за добрий десяток років використання на землі цих мотоблоків. Ну а якщо ще поставити ось саме цю коробку WEIMA, яка має 4 передачі вперед і 2 назад. Що таке 4 передачі вперед? Це 2 підвищених і 2 понижених. Тобто цей мотоблок вже не буде бігати як дурний. Тобто як у мене. У мене такий самий мотоблок, зловити його майже нереально. Використовую його для того, щоб перевозити свій курник на мотоблочному прицепі, профрезерувати землю і все. Але цей мотоблок в вмілих руках може працювати із косаркою, перевозити різноманітні вантажі із коробкою від компанії WEIMA вже може робити різноманітні операції на городі, як то з окучниками, навіть їжачки. Може приєднуватись і з сівалкою, і саджалкою, яка у нас є, і різноманітним навісним обладнанням, що є в нашому магазині Планета Залізяка. Мотоблок до вашої уваги. Іде з ґрунтофрезами, диски мають захист корнеплодів. Стандартна комплектація коліс 520 на 12, гума ялинка. Але за бажанням наших покупців можемо поставити і таку гуму на 14. Зверніть увагу, яка різниця.
Але багато клієнтів замовляють саме з такими колесами. Для того, щоб глядачі не витрачали свій час і не шукали, скільки коштує цей мотоблок, бо деякі люди навіть просто не можуть перейти за посиланням, щось не працює на сайті тощо. Надаю ціну. Ціна цього мотоблока разом з ґрунтофрезами, які мають диски захисту корнеплодів, з акумулятором та коробкою перемикання WEIMA 46 тисяч гривень. Можу доставити цей мотоблок до вас на подвір'я в зібраному стані, заправлене мастило, заряджений акумулятор. Достаю трапи. Може бути оплата як готівкою, так і безготівкою. У когось є на рахунку, до речі, часто купують фірми або підприємці, у когось є кошти, він не хоче губити свій відсоток при зніманні, будь ласка, рахунок підприємця або термінал на касі в магазині, коли приїжджаєте до нас, можна розрахуватись карткою та готівкою. Чекаємо на вас, магазин «Планета Залізяка», місто Звягель, Житомирська 104, з 9 до 17, крім неділі. Нагадую, що в наявності маємо просипнички «Кентавр», «Вайпер», багато знають як «Зубр», «Одверх» в асортименті, а також різноманітні невеличкі мотоблоки та культиватори, бензинові та дизельні, якщо великий мотоблок «Заря 135» буде заважкий вам на руки. А також є пружинний стартер окремо в продажу на мотоблоки 9 кінських сил повітряного охолодження, якщо вік вже не дає змоги або здоров'я запустити без електростартера. Щоб не купувати акумулятор та акумуляторну батарею і все інше для того, щоб переробити мотоблок, пружинний стартер в наявності в магазині «Планета Залізяка».